Вітаю! А ви колись задумувались, що краще та вигідніше тримати в себе на подвір'ї? Кролів, нутрій, перепілок, курей чи все ж таки, можливо, голубів? Це питання ми сьогодні обговоримо в цьому відео, а з вами на зв'язку канал Miniferma-IF. Також я хочу сказати, що нас на каналі вже є одна тисяча підписників. І в честь цього я роблю розіграш на одного переможця, який отримає п'ятсот гривень. Умови розіграшу такі. Перше – це підписатись на канал. Друге – це додивитись відео до кінця. І третє – це написати в коментарях «Беру участь». І після цих умов ви берете участь в розіграші. Не кожен день таке побачиш, тому не прогав свій шанс. Отже, не буду довго затримувати і приступимо до відео. Отже, як я вже казав, сьогодні ми поговоримо про декілька найпопулярніших домашніх тварин, які можна побачити часто на подвір'ї. Але завжди виникає питання, що ж краще утримувати. Це питання зараз ми вирішимо. Отже, почнемо з нутрій. Нутрій не завжди побачиш на кожному подвір'ї. А коли зайдеш в інтернет пошукати, як їх утримувати, то правдивої відповіді не знайдеш. Отже, почнемо з того, чим вигідна нутрія. Насправді нутрія, як тварина, вона є дуже вигідна. Вона ціниться тим, що її м'ясо відрізняється від всіх видів інших м'яс. І тому ціна на їхнє м'ясо є досить дуже високою. А друга причина, чому нутрія може бути вигідна, це продаж шкури. Шкура хоч і тверда та жорстка, але все одно добре ціниться також. І третє, чому нутрія це вигідно, це продаж молодняку. Також молодняк різного віку дуже ціниться, але тут є один нюанс, про який ми зараз поговоримо. Отже, зараз переходимо до їхніх нюансів та плюсів. Отже, почнемо з нюансів. Перше – це те, що нутрія виношує в собі малечу дуже довго. Нутрія в собі носить їх від п'яти та до шести місяців, що є навіть досить довго. Другий нюанс – це холод. Коли настає зима і приходять холоди, то нутрії починають мерзнути, та якщо нічого не робити, то в них просто відпадає хвіст. І після як він відпав, в місці перелому починає гноїтись, та якщо не втручатись, то часто призводить до загибелі. І третій нюанс – це те, що нутрії мають дуже багато сили в зубах та гризуть все, що попадає їм під зуби. А тепер про їхні плюси. Перше – це нутрія має масивну вагу, яка сягає від шести та до дев'яти кілограм. Другий плюс – це їх цінність. Їхнє м'ясо, хутро та навіть молодняк дуже ціняться. І третій плюс – це не хворіють різними хворобами та не потрібно ніяких вакцин.
Отже, тепер поговоримо про те, де можна або в чому потрібно їх тримати. Нутрій тримають як і в загороді на землі, так і в клітках. Але, як я вже казав, нутрія має дуже велику силу, тому якщо ви плануєте то мати в клітці, то вона має бути обов'язково металева та без різних дрібних сіток, адже вони їх просто перегризуть. А чим потрібно годувати нутрій? Нутрії, можна сказати, що вони є всеїдними та їдять майже все. Але часто люди дають в літній період зернові культури, а в зимовий період варять каші з зерна та картоплі. Отже, основний підсумок, кому вони підійдуть та кому ні, підсумуємо під загального списку в кінці відео. А зараз переходимо до наступних тварин, які називаються кролі. Кролі є досить популярний вид тварин, і кожен з нас хоч раз їх бачив. І також багато з нас, хто слухав людей, які тримають кролів, чув від них те, що кролівництво хоч і добре, але в ньому є свої нюанси. А про ці нюанси ми зараз поговоримо. Але спочатку поговоримо про те, для чого найчастіше люди беруть кролів. Перше – це продаж шкури, вона хоч ціниться трішки менше, ніж нутрія, але все одно непогано. Друге – це продаж молодняків різного віку. Та третє – це легке утримання. Отже, почнемо з їхніх умов утримання. Кролі не є вибагливими до холоду, їм достатньо кинути сіна, і вони зимують без проблем. А от літом трішки ситуація інакша, хоч і не така страшна, як здається. Влітку, коли є жара і їхня клітка стоїть на сонці, то потрібно обов'язково давати їм пити, але в ніякому разі не поливати їх, адже це закінчиться поганим. Тому кролі є простіші з кліматом, ніж нутрії. Отже, тепер перейдемо до плюсів та нюансів утримання. Почнемо з нюансів. Перше – це кролі хворіють дуже часто, і часто, якщо вони вже хворі, то допомогти їм нереально. Друге – це гризуть дерев'яні клітки. І третє – це потребують регулярного догляду та чистки кліток. Єдиний та основний мінус та нюанс – це є хвороба, адже якщо не провакцинувати їх, то з дуже високою вірогідністю вони захворіють. Але на цьому не варто розчаровуватись, адже ми переходимо до їхніх плюсів. Отже, перше – це те, що кролі ростуть дуже швидко. Друге – це кролі виношують в собі малечу один місяць, що також є дуже швидко. І третє – це те, що вони мають дієтичне м'ясо, яке також ціниться на ринку. Тепер питання, де краще їх утримувати – в металевих клітках, так як нутрії, чи в дерев'яних клітках? І я можу дати тільки одну остаточну відповідь – краще дерев'яну або сітчасту клітку. Чому так, ви запитаєте? Це тому, що в сталевих клітках можуть бути гострі краї, які будуть дерти лапки кролів, і це буде приносити господарю додатковий клопіт.
Отже, не застоюємось на одній темі і переходимо до наступної живності – це перепілки. Насправді перепілок вже не може рівняти з кролями чи навіть нутріями, адже кролі та нутрії – це тварини, а перепілки – це птахи. Тому переходимо до питання, для яких цілей часто тримають перепілок. Перше – це просто як хобі, адже їх утримання є легке, та для деяких людей вони приносять просто задоволення. Друге – це в цілях бізнесу, як я щойно сказав, їх утримання є легке та продуктивним для різних цілей. Та третя причина – дієтичне м'ясо. Їхнє м'ясо також відрізняється від всіх. Отже, переходимо до їхніх плюсів та нюансів. Почнемо з нюансів. Перше – це те, що вони споживають дуже багато корму на день та на місяць. Друге – це те, що вони є дуже чутливими до клімату та температури. Зависока або занижена температура впливає на їхню продуктивність. І третє – це не завжди є збут на їхню продукцію. Це такі птахи, над якими потрібно перше задуматись над їхніми нюансами. Але не потрібно довго зациклюватися на нюансах, адже плюси також є. І перший плюс – це швидкий ріст. Перепілки ростуть дуже швидко, та за місяць часу вже виростають до розмірів дорослої перепілки, та після того вже набирають вагу. Другий плюс – це корисні яйця. Їхні яйця рахуються найкориснішими. І третій плюс – це займають мало місця для їхнього утримання. На одному квадратному метрі можна тримати приблизно сто перепілок. Які повинні бути клітки? Клітки для них повинні бути з дрібної сітки, та обов'язково, щоб не було тісно. Перепілкам також не потрібно ніяких вакцин та різних хімікатів. Максимум, що їм може знадобитись, це порошок від бліх. Отже, переходимо на наступної живності – це кури. Кури також є досить поширеними птахами, і вони є дуже популярні, адже багато людей тримає їх для м'яса та яєць, а деколи й в цілях бізнесу. І тому зараз я розкажу їх плюси та нюанси. Почнемо знову ж таки з нюансів. Перше – це потребують місця для вигулу. Друге – це можуть хворіти масово, хоч і рідко таке буває, але виключати такий варіант також не варто. І третє – це шум. Якщо тримати в великих кількостях, то їхній шум буде чутно здалека. А тепер до плюсів. Перше – це універсальність. Можна отримувати багато м'яса та яєць. Друге – це простий догляд. Кури не потребують постійного догляду, що робить утримання простішим. І третє – це легко продавати їхню продукцію. Але також важливо знати, що курям потрібен майже постійний світловий день, адже це буде впливати на їх продуктивність та розвиток.
Тепер питання, де потрібно та можна їх утримувати. Бажано утримувати в окремому приміщенні, адже вони роблять багато пороху та створюють шум. Тому утримувати курей можна будь-де. Отже, не буду довго розказувати про курей, адже і так багато хто з нас знає, що, як і до чого. І тоді переходимо до останньої живності, і це є голуб. Домашніх голубів можна побачити вже менше, адже не кожен господар їх тримає. Але для чого ж взагалі їх тримають? Перше – це просто хобі. Багато людей тримають їх тільки тому, що це гарно. Друге – це дієтичне м'ясо, хоч його і не так багато, але воно рахується корисним. Та третє – це в цілях бізнесу. Які ж плюси та нюанси в їх утриманні? Почнемо знову ж таки з нюансів. Перше – це вузький ринок збуту. Друге – це мало м'яса, а більше кісток. І третє – це повільне розмноження. Але також є ще один з дуже важливих нюансів в їх утриманні, і це хижак, який називається яструб. І коротко скажу, якщо цей хижак хоч раз побачив стаю голубів, які завжди літають або сидять на одному місці, то цей хижак вже не відстане та позбутись його майже нереально. Але з плюсів їх утримання можна порахувати також. І перше – це невибагливі в їжі та кліматі. Друге – це є різні породи, які впливають на їх здоров'я та активність польотів. Та третій плюс – це мало їдять. Плюси справді приємні та прості. Тоді переходимо до питання, де потрібно їх утримувати. Для голубів потрібно також окреме приміщення, та бажано, щоб воно було на висоті, адже голубу легше буде вилітати та залітати до своєї хати. Голуби також ціняться на ринку, але, на жаль, наразі їх можна побачити на ринку вже менше, ніж колись, і причини цьому поки немає. Отже, підсумуємо суть відео. Якщо хочете хорошого м'яса та прибуткових тварин, то беріть нутрій. Якщо хочете простих та швидкісного розмноження та також прибуткових тварин, то беріть кролів. Якщо хочете швидкий ріст та розмноження та не боїтесь проблем зі збутом, то беріть перепілок. Якщо потрібні яйця та м'ясо та просте утримання, то беріть курей. А якщо хочеш більше естетики та задоволення, то бери голубів. Отже, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь, та беріть участь в розіграші. З вами був канал Miniferma-IF. До зустрічі!